Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Чи помічали ви дива навколо вас? Чудовий світ здивує ще не раз. Яскраві барви квітів на лужку і солов'їну пісеньку дзвінку. Вітаю вас, мої маленькі любі телеглядачі. Отож і щиро радий я зустрітися з усіма, хто прагне побачити щось новесеньке, дізнатися про якісь цікавинки.
А про які такі цікавинки ти розповідаєш?
От так то, о, Кукабаро, привіт. Ну як це про які цікавинки я розповідаю? Про всякі цікавинки, які є навколо нас.
А ти що, Добрячок, віриш у дива?
О, у дива, я вірю у чудотворіння, он воно як.
А що це за чудо?
О, я тобі відповім, Кукабаро. Це найбільше принайбільше диво на світі. Про нього, поміж іншим, розповідає Біблія, ось так.
Біблія? То розкажи про це й мені.
Так. Гаразд, отож слухай. Усе, що навколо нас, Кукабаро, і цей чудовий причудовий ліс, і ми самі навіть з тобою, все це було створено Господом Богом. І величезні гори навіть, і бурхливі моря навіть, і спритні риби, які живуть у воді, яких спіймати дуже й дуже важко, і різноманітні тварини. Хіба ж це, Кукабаро, не диво, що все це могло з'явитися, як пише ця книга, лише за шість днів, уявляєш собі?
Дива. Ну що ж, полечу і я в ліс дива шукати.
Бажаю тобі всіляких успіхів у цьому зайнятті. До побачення, Кукабаро.
До побачення.
Привіт, Добрячок!
Хо-хо!
Доброго дня!
Дівчатка, мої подружки, ну швиденько сідайте, сідайте, Машо, сідайте, Софійка. Щойно була у мене Кукабара, не встигла вона відлетіти, і нові друзі.
Тільки що бачили кукабару, вона про якесь диво говорила.
Так, так, так. Та що?
Диво?
О, а слухайте мене, дівчатка. Ото, що вам розповідала Кукабаро, то чудо із чудес.
Я теж чула про дива.
Так, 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 Машо, а ну відповідайте, а про які ж це дива ви чули?
Я чула про такі дерева, на яких ростуть булочки, тістечка.
Так, так.
Я знаю, я знаю. Ці дерева називаються булочними.
Тук-тук-тук.
Не булочними, а хлібними.
То на ньому ростуть не булки, а звичайнісінький хліб.
Ой, дівчатка, я вас ось оце слухаю, і так мені смішно стало, розсмішили ви мене. Ото така розмова, як поміж вами, буває тоді, коли людина чогось не знає, а придумає собі там всякі булкові дерева і дерева, на яких виростають тістечка.
Чого це я придумую?
Тук-тук.
А, е, хіба хлібного дерева не буває?
А я вам так відповім, дівчатка. Якраз ото хлібне дерево і, і, і буває. Але ростуть на ньому зовсім не булки і не хлібні буханці. Отак.
А що ж тоді?
Відповідаю, дівчатка. На цьому дереві хлібному ростуть плоди, які можна. А тепер рахуйте, загинайте пальці. Пекти, варити, сушити. Хочете сирими їсти? Їжте сирими, також смачно. Можна розтирати, можна розминати, робити з них всіляке тісто і навіть випікати млинці. Ото воно, що за чудо дерево.
Це цікаво знати.
Хлібне дерево, любі малята. І ви слухайте, дівчатка, уважно. Це дуже чудове причудове дерево. Перш за все, воно доволі високе. Сягає двадцять-двадцять п'ять метрів у висоту. Зовні, ну, якщо ви схочете на нього споглянути, схоже на величезного дуба. От такий, як росте тут у мене у лісі. Да. Цвіт цього дерева запилюють кажани крилани. Плоди, які виростають, ось оці, які печуть, варять і розминають для того, щоб спекти млинці. Ось оці плоди, коли дозрівають, мають діаметр, тобто величину, десь приблизно як добрячий такий кавун. Ви уявляєте, дерево все повне величезних таких плодів, як кавуни. Це одне із самих найврожайніших дерев у світі. Одне дерево, одне однісіньке, може принести від ста п'ятдесяти до сімсот плодів у рік. Ось отаких от величезних. Росте саме дерево зі швидкістю від пів метра до одного метра за рік. Ото почали ходити в школу. І до наступних канікулів дерево вже на цілий метр виросло. Уявляєте, яка швидкість? На смак, дівчатка, смажені плоди схожі на смажену картоплю. А сухарі із хлібного дерева зберігаються надзвичайно довго. Оце так чудо дерево.
А скажіть на мені, дівчатка, відповідь ось на яке запитання. А звідкіля береться молоко?
Це ж і малюкам відомо.
Так, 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 так.
Корівка дає.
Гаразд, приймаю вашу відповідь. Але хочу розповісти вам про ще одне диво дивне. На молоці із кокосового горіха варять кашу із плодів хлібного дерева. Ох, кажуть люди, які куштували, яка ж вона вже смачнесенька і корисна. Отаке чудо також є у світі.
А я ще чула про шоколадне дерево.
Так, так, так. Так, так.
Це, на, це що, на цьому дереві шоколад росте чи шоколадні цукерки?
Ой, і знову ви, дівчатка, мене розсмішили. Я вам відповідаю. Це дерево називається отак, тому що з його плодів роблять какао, а вже із нього і виготовляють смачнесенькі, присмачнесенькі ласощі, які так полюбляють і дорослі, і діти, і навіть, і навіть я. Ото слухайте, друзі мої, і слухайте ви, маленькі малята. Я пропоную вам скоромовку про солодощі. Гаразд? Гаразд. Ото слухайте мене.
Скоромовки.
Шоколад і мармелад дуже любить для малят. А хто може повторити так швидко? Шоколад і мармелад дуже любить для малят. Так, так, Софійка, бачу твоє прагнення мене переговорити.
Шоколад і мармелад. <laughs>
Отак, не виходить. Шоколад і мармелад дуже любить для малят.
Шоколад. <laughs>
Отак, так, отак. А у вас вийшло, любі малята? Спробуйте і напишіть нам, чи вдалося вам цю скоромовку проголосити, а ми будемо ще тренуватися разом з моїми подружками.
Ти правду казав, Добрячок, що навколо нас так багато див.
О, зрозуміло, що багато, навіть і не сумнівайтеся. І я буду говорити вам ось що. Ви дізнаватиметеся про них, про ці дива, протягом усього вашого життя. Пам'ятайте, дівчатка, що і кожну людину Бог улаштував дуже дивно-придивно.
А що ж такого дивного у людині?
О, а що? Що це за запитання таке? Я тобі відповідаю. В людині дивне все, все при все. По-перше, те, що людина може бачити. По-друге, а ви пальці загинайте, аби вам тільки вистачило їх. По-друге, те, що людина може чути, те, що людина може ходити, те, що може сидіти, те, що може стрибати, лежати, сміятися, плакати. Ще є пальці.
<clears throat> Розмовляти, розмовляти і дихати. Ой, це ще не повний перелік.
Подумаєш, диво.
Тобто не зрозумів. А я скажу тобі, Софія, таке диво придиво. Проведемо один невеличкий з вами експеримент. Ану, закрийте тіснесенько очі собі. Закрили?
Так.
Точно закрили?
Так.
Нічого не бачите?
Ні.
А тепер спробуйте. Спробуйте дотягнутися пальчиком, пальчиком до свого носика. Ану. Ні-ні-ні-ні-ні, не так швидко. Ось тако, Маша, беремо руку, витягуємо і пальчиком до носика доторкаємося. Ой, а, а давай ще раз. Ой, а правда, не так уже й легко це зробити. А тепер ще один експеримент. Спробуйте закрити вуха. Ану швиденько закривайте. Тісненько, тісненько. І спробуйте почути, що я вам говорю.
Спробуйте почути, що я вам говорю.
Та чекайте, я ще не говорив. Я хочу дати вам всім по цукерки. По цукерці, навіть по декілька цукерок хочу всім вам дати. Хто піде сьогодні зі мною в мандрівку краєвидами лісу? А, а що таке, дівчатка? Ану, ану забирайте. Заб... І чули, чули, що я вам хотів дати?
А як же ми можемо почути, коли в нас закриті вуха?
А, а, а я про що? А я про що вам говорю? А тепер ще один експеримент. Спробуйте но походити, якщо ніжки ваші будуть піднятими від землі. От як ви зможете ходити без ніг? Або спробуйте взяти щось, не використовуючи рук. Отож, дівчатка, висновок такий. Так як без ніг неможливо ходити, а без рук до чогось доторкнутися, то так неможливо і щось смачнесеньке приготувати без допомоги рук. Любі мої малята, а напишіть мені, які дива помічали ви навколо себе. І не просто напишіть, а ще й намалюйте. Ох, і цікаво ж мені буде розглядати ваші малюнки. Ми будемо розповідати про ваші враження у наших наступних передачах. А свої листи надсилайте за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. А ми з Машею і Софійкою говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.